Всім привіт! ChatGPT уже в твоєму телефоні. Screen recorder, як виявилось, не тільки скрін. Ну і Ілон Маск, звісно, знову пробиває чергове дно. А мене звати Валерій, і я хочу якомога скоріше поділитися з вами останніми новинами IT світу. Тож, давайте починати. Без плагінів, але все ж таки, українцям тепер доступний офіційний застосунок ChatGPT для iOS. Спочатку він був доступний тільки через веб-версію, але пізніше з'явилось кілька неофіційних мобільних додатків, які давали змогу використовувати чат-бота на смартфонах. Кілька тижнів тому OpenAI почала випускати свій власний мобільний застосунок для чат-бота в США, але список країн розширився до 152. Тепер користувачі з України також можуть завантажити ChatGPT з App Store. Принцип роботи чат-бота залишається незмінним. Користувач ставить запитання, а ChatGPT дає відповіді. У додатку є підтримка голосових запитів, але поки що чат-бот може відповідати тільки текстом. Крім того, програма синхронізує текстові розмови на різних пристроях. Передплатники ChatGPT Plus, які платять $20 на місяць, отримують доступ до останньої версії великої мовної моделі OpenAI GPT-4 на своїх смартфонах. Вони також зможуть насолодитись більш швидким часом відповіді та отримати попередній доступ до нових функцій. Але користуйтесь ботом з розумом, тому що наступна новина саме про це. Американський юрист використав ChatGPT для підготовки позову, а той його обдурив. Нью-йоркський юрист був представником клієнта, який подав в суд проти авіакомпанії «Авіанка». Справа була в тому, що під час польоту йому пошкодило коліно сервірувальним візком. Компанія намагалась зам'яти справу, але адвокат почав шукати схожі випадки. Він попросив допомоги у ChatGPT, але виявилось, що запропоновані ним епізоди були вигадані. Тепер у Шварца, юриста з 30-річним стажем, будуть великі проблеми. Він уже постав перед судом за фальсифікацію. Шварц надав скріншоти діалогу з чат-ботом, на яких видно, що юрист не тільки просив надати схожі випадки, а й уточнив, чи реальні вони. Ну, як розумієте, не дуже вже й реальні. Хвилиночку. Зараз натисніть на паузу і підпишіться на наш канал, щоб не пропускати наступні випуски і нові рубрики, які будуть публікуватись на каналі. Зробили? Окей, ми рухаємось далі. Meta офіційно анонсувала свою гарнітуру Quest 3 VR.
Гарнітура Quest 3 VR з'явиться вже восени цього року. Базова версія на 128 ГБ пам'яті буде доступна від $500. Meta зазначили, що пристрій матиме додаткові варіанти комплектації пам'яті для користувачів, яким потрібно більше місця, проте ціни на інші моделі ще не оголошено. Порівняно зі своїм попередником Quest 2, дизайн Quest 3 легший і зручніший, з тоншим оптичним профілем на 40%, без урахування чорного лицьового інтерфейсу. А новий чіп Snapdragon всередині має вдвічі кращу графічну продуктивність. Крім того, Quest 3 відрізняється вищою роздільною здатністю, що особливо важливо в гарнітурах віртуальної та змішаної реальності, та технологією Meta Reality, яка, здається, стала єдиним результатом буму метавсесвітів, який започаткував Цукерберг. Twitter вийшов з кодексу ЄС щодо боротьби з дезінформацією. Я майже в кожному випуску згадую ім'я Ілона Маска на рівні з генеративним AI. Але кожен раз продовжую дивуватись. І з одного боку зрозуміло, що Twitter хоче таким чином заробити, тому що одним з застав кодексу є відключення монетизації на поширення дезінформації. Але ж реакція була очевидною. Як зазначив комісар ЄС з питань внутрішнього ринку, ви можете втекти, але ви не можете сховатись. Наші команди готові до правозастосування. До поглинання компанії Ілоном Маском у жовтні минулого року Twitter підписав кодекс практики ЄС щодо боротьби з дезінформацією у 2018 році разом з такими компаніями, як Meta, Facebook, Google і TikTok. Хоча кодекс є добровільним, у червні 2022 року ЄС оголосив, що дотримання угоди буде зараховуватись як дотримання DSA. Як зазначає TechCrunch, рішення Twitter вийти з угоди лише за 3 місяці до того, як ЄС почне застосовувати DSA, може свідчити про те, що компанія планує обійти правила блоку щодо модерації контенту. Однак ігнорування DSA може обернутися для Twitter та Ілона Маска дорогою боротьбою. Законодавство дозволяє чиновникам ЄС накладати штрафи в розмірі до 10% від світового річного обороту за порушення, а за повторні випадки недотримання вимог можуть накладати штрафи до 20% від світового обороту. Європейська комісія також заявила, що повторне порушення може призвести до того, що ЄС заблокує доступ до Твіттера, і тоді мережа взагалі втратить близько півмільярда користувачів. Пишіть в коментарях, на якому льоту Ілон Маск буде перезуватись цього разу. Популярний застосунок на Android раптово почав стежити за користувачами. Дослідження ESET показало, що програма для Android Screen Recorder під час оновлення додала шкідливий код. Тепер вона може стежити за користувачами, записуючи розмови і викрадаючи їхні особисті дані.
Оновлення вийшло більше ніж через рік після того, як застосунок з'явився в Google Play. За цей час його встигли завантажити 50 тисяч разів. Проблема полягала в тому, що застосунок містив шкідливий код AHRAD, модифіковану версію трояна віддаленого доступу з відкритим вихідним кодом. Трояни віддаленого доступу користуються перевагами широкого доступу до пристрою жертви і часто можуть містити віддалене управління, а ще діють аналогічно програмам-шпигунам і програмам-переслідувачам. Щойно шкідливий код AHRAD було надіслано як оновлення застосунку наявним користувачам і новим користувачам, які завантажили застосунок безпосередньо в Google Play. Застосунок почав потайки отримувати доступ до мікрофона і завантажувати дані телефону користувача на сервер, контрольований шкідливим ПЗ. Ну і бонусом хотів би сказати, що українська мова піднялась у Steam на 15-ту сходинку популярних мов. Тож я вас агітую, якщо ви користуєтесь Steam, виставляйте обов'язково мову користування українську. Це найкращий сигнал розробникам ігор локалізувати продукти і для нашої країни. Тож давайте поставимо лайк цій новині. А на сьогодні це були всі новини. Напишіть в коментарях, що, можливо, я забув вам розповісти. Ставте лайк цьому відео, щоб ми могли розповсюджувати україномовний контент. Як завжди, бережіть себе. До зустрічі!